І старався переконливим словом, чи часом Бог не дасть якусь, не приведе грішника до покаяння. От значить, добре братерство, принцип є завжди з кимсь поговорити, порозмовляти, при, призвати, дати добру дораду, направити на добру дорогу, але ніколи не конфліктувати і ніколи не старатися виносити або розповсюджувати, розголошувати. То є такий принцип. І тут, як ми бачимо, як так як Корея вплив дуже був великий, от, і е, він е, говорив, як би сказати, своїми словами до народу, і зробив на народ теж великий вплив. Значить, бачимо, яка, дороге братерство, може бути ще причина. Якщо людина впливова в зборі, або е, яка, яка має великий авторитет і вплив, це дуже загрожує для неї самої особисто. Чого? Бо вона може зробити вплив на общество. І для того є дуже велика осторожність, щоб і хто має великий вплив, щоб він ніколи не робив впливу на общество. Щоб він тримався так, скрито, скромно і ніяк не показував. Щоб він не завойовував своєю релігійною авторитетністю, своїм висказанням, своїм поводженням, своєю репутацією, своєю славою, ні. Бо може швидко завоювати багато членів. А коли завоює багато членів, тоді повстань, може повстати піха. А так завжди траплялося. І ця піха провадила до того, що, е, е, що народ може за ним багато піти. Так, як сталося за Кореєм. Корей мав вплив на цілий Ізраїль, і тут велика, виникла велика проблема. Значить, люд Божий повинен остерігатися що? Впливу. Особистого впливу на общество повинен остерігатися і боятися такого, щоб його того впливу не мати. Відректися від нього. Заховати себе так, щоб ніколи того не було видно. Бо це може обернутися великою бідою. Оце бачимо так. А тут якраз ми бачимо, що е, так сталося із Кореєм. Ну, мав вплив. І зробив цей вплив на народ. І як тут ми бачимо, що, що сталося? Далі ми е, читаємо, що коли цей народ, коли він мав цей вплив, однак він Мойсея, а, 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 тобто Корей, не послухав, і ніхто з тих, не, із його побічників не послухали. І що сталося? Сталося, як ми пам'ятаємо, значить, як вони не послухали Мойсея, то е, Гнів Божий виявився, і земля розступилася, і вони, Корей, Дахван і Авірон, і двісті п'ятдесят, тобто вони провалилися своїми сім'ями під землю, бо земля розступилася, а огонь спалив двісті п'ятдесят левітів, ті, які, тобто була така трагічна історія, що так коліно Левія так потерпіло, самі, самі вожді все загинули на очах всього Ізраїля. І то ми, як ми бачимо, значить, що то значить уживати ласку для свого ужитку? Не можна. Якщо хтось має розвиток, що, то повинен ніколи не використовувати для свого авторитету, слави, привілею і не робити на когось вплив, щоб його вихваляти. А Корей зробив одну ще погану річ. Він не тільки себе вихваляв, а він вихваляв народ. Бо каже, а що ви несете перед цим народом? Цей народ святий. І значить, ще одна може бути причина. Якщо когось вихвалять, то це теж погано. Не можна і, і, і когось вихвалять. Ніколи. Завжди треба бути скромним. А чого? Бо якщо когось похвалив, то й тебе похвалить. Якщо хоче завоювати великий хтось авторитет, то він того похвалить, того похвалить, того чи того. А, а, а всі вони будуть на його, скажуть, от я добре, мене той любить, от він мене любить. От і от нас, нас бере на себе цілу таку громаду і всі його будуть шанувати. Бо він їх похвалить, а вони його похвалять. І причина падіння. Оце, дороге братерство, є вплив. Так можна завоювати вплив. Каже, що? Вся громада свята. І для того ані когось не хвалить не можна, ані себе виносить не можна. Треба і, і боятися цих, тобто ласки Божої не можна уживати на зле. Бо ласка Божа для нас добра, треба пам'ятати, що походимо з грішного роду Адамового, і для того дякую Господу Богу, що я є дитям Божим, і для того буду триматися Господа і правди, і буду себе вести покірно і в згоді з Божою волею. Ну і е, що ж, дороге братерство, сталося далі? Яка подія сталася далі? Чи це закінчилося, що ця земля розступилася і згоріли, і згоріли двісті п'ятдесят левітів? Е, ні, братерство, це не закінчилося цим. Це щось надзвичайне ще сталося. Каже вже сімнадцята глава, шостий стишок. А назавтра вся громада Ізраїлів синів нарікала на Мойсея та на Аарона, говорили: ви вигубили Господній нарід. І сталося, коли громада збиралася на Мойсея та на Аарона, то обернулися вони до скинії заповіту, а ось покрила її хмара, і показалася слава Господня. Отут бачимо, ще одне горе сталося. Ви, каже, вбили нарід Божий. Але фактично, ну то земля ж розступилася.
І огонь спалив. А вони думали, ну, це не так. Це ви вигубили, кажуть вони, ви вигубили. Це не Господь. Ви якусь мали магічну силу, у вас якась така була сила, що ви це зробили, а це не Господь. Бо то були добрі люди, бо вони були святі люди, при... такі, що е, таких людей не було, як Корей, Дафан, Авірон. Не було таких. Так може, дороге братерство, стати серед Божого. Добра людина, але от той винуватий, каже, через те, що так сталося йому. От вони винуваті. Ну, але ж Господь це зробив. Ну, то не Господь, то він повредив тому. Отак, може бути, так статися. От то, дороге братерство, ще одна сталася причина. Ну і що сталося? Стали винуватить Мойсея. Що, е, значить, що Мойсей зблудив, Мойсей погано зробив. Але те, але на те, що було причиною, що вони були, ну вони трошки відступили до Корей, Дафана, Авірон. Трошки було нарушення, але це не головне, там трошки було. Але їх стараються оправдати. Ну каже, причина ж яка? Ні, вони трошки були винуваті, але то ви їх згубили. Ну і то, дороге братерство, значить, стало причиною, з чого причиною, каже, ще е, загинуло чотирнадцять тисяч сімсот, чотирнадцять тисяч сімсот е, людей. Тобто, як вплив їх подіяв на ціле общество. Окрім того, що Корей і його родини загинули, окрім того, що левіти загинули, вони ще встигли своїм авторитетом, своєю великою повагою заразити чотирнадцять тисяч сімсот. І котрі викликували і хотіли, і хотіли оправдати о, такий учинок. І винуватили Мойсея і Арона. Часом може бути хтось люд Божий так винуватий за таке чи за таке, що сталося. І що сталося? І ще погибло чотирнадцять тисяч сімсот душ. Як поганий вплив, як погано робити вплив, як погано авторитети робити, підносить кого-то, як погано братерство, як ця страшна справа, болюча, скільки вона принесла зла. Раді того, щоб себе так високо підняти, Корею, і так, вживаючи ласку Божу, що Бог тобі дав ласку таку гарну, що ти можеш служити народу Ізраїлю, то треба стільки вигубити своїм авторитетом. От що то значить авторитет. От. Зла сила. Ну і як ми бачимо, дорогі брати і сестри, е, е, тут е, сталося, значить, що то значить сорок років подорож, подорожування по пустині? Кажеться, вже повинні були навчитися. І І тут така, такі справи. Значить, як можемо часом ми, будучи людом Божим, майже довгі роки, і можемо, що як з часом може таке статися, значить, що наскільки люд Божий повинен бути, значить, розумним, осторожним, бо так навіть чи то пройшов рік, чи то сорок років, може повстати таке лихо. Може повстати таке лихо. І як далі ми бачимо, що народ дуже, якби, дуже був стривожений цим, і вже підійшовши до, до землі ханаанської, значить, народ хотів, якби тут вже увійти ту землю. І вийшов, каже, на гору, от, вийшов на гору і став на горі і каже Мойсей, не йдіть, не йдіть, бо з вами Господа нема. Ні, не підемо, ну не йдіть, нема з вами Господа. Але каже, що народ зробив? Опоясав мечі і вийшов на гору. Бо каже, от земля ханаанська за, за горою, а ми тут кружимося да кружимося. Господь нас не вводить цю землю ханаанську. Мойсей каже, з вами нема Господа, не йдіть. Але коли вони пішли, то каже, то хананеянин їх так побив, що вони втікали, каже, як от шершнів втікали, і не, не мали спасіння. От то було такою бідою далі. І що, про що це, дороге братерство, говорить? Є дуже добрим прикладом для люду Божого, що незалежно, хоча б люд Божий довго подорожував, та якби е, має довгі історичні події, довгий історичний досвід, так примерно сорок років жниво було, але, так до прикладу скажемо, але в чотирнадцятому році сталася така теж подія. Подібно як оцьо народ, який припоясав мечі, перейшов е, за гору в землю ханаанську. Ну, кажуть, жниво кінчилось, треба, щоб було царство Боже. Брат Русель в другому томі писав, що царство Боже почнеться в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Його просто треба брати. Треба брати, треба вийти на гору. І треба брати авторитети у власті. Ну, от, е, брати привілеї, вже нам належить царство. Віруючим людям нам належить царство. І стали говорити так. Навіть і було так зроблено. У Європі е, дослідники того часу Біблії во главі із е, потім Рутерфордом поділили Європу на, е, на, на частини, де який буде слуга вже править.
І буде той в том править окрузі, той в том, той в том вже є поділено. Тобто вийшли, а то гора, то то імперія дьявола. Вийшли владу брати в свої руки самі. Вже побудували е, спеціальні будинки, накреслили карту, як це має бути все, і вже будемо правити. А каже Мойсей, не йдіть, бо з вами Господа нема. Ні, підемо. Будемо, будемо вже володіти цією землею. Ну і що? Ну і це не так не сталося. Чого? Тому що ці документи попали в руки Сталіну. От ця карта, що вже поділена Європі, то буде і поділена вже наша територія. Тоді що треба робити? Треба винищувати їх скоріше, цих віруючих, бо вони беруться, рвуться до власті. Тобто вийшли на гору царство диявола, вершину гори, і з гори, щоб заволодіти землею ханаанською, тобто установити саме царство Боже. Не чекати на Господа, а самі встановити. Ну і, і результат, який було, ми бачимо, який побили, тобто гріх, тобто хананіянин, е, гріх, блуд, самолюбство, світовість, сили ці, побили їх, знищили, зруйнували до остаточності. Нема. Ото так, дороге братерство, яка то є осторожність, що люд Божий повинен бути покірним і завжди е, чекати на Господа. Ну і ще такою головною причиною є, коли ми дивимося, що е, коли Мойсей і, і значить, народ ізраїльський став нарікати, от, е, їм стала манна, як тут говориться, двадцять, двадцять перша голова, що із стишок тут говориться, каже, і рушили, четвертий, і рушили вони з гори гор дорогою Червоного моря, щоб обійти Єдомський край. І підупала душа того народу в тій дорозі, і промовив той народ проти, промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея, на що вивели нас із Єгипту, щоб ми помирали в пустині? Бо ж нема тут хліба і немає води, і, душ, і душі наші обридла ця негодна їжа. Тобто, манна, негодна їжа, то манна, а манна то Христос. Ну і братерство для нас така велика є осторожність. Один брат якось був, приїхав з Польщі, каже, це був з Познання, і каже, якщо я їхав за рулем в машині, і я взяв, розсердився, і я, каже, зробив, і це вже був бунт проти, проти, проти викупу Христового, проти манни, надоїла. Тобто, як розсердився, то чимось незадоволений. Ну чим незадоволений? Ну незадоволений станом, незадоволений Христом, незадоволений станом оправдання, незадоволений станом, що ти дитя Боже, незадоволений, бо розсердився. Ну як розсердився, ну, на, ну що, хтось там винуватий? Ну, винуватий, я на то розсердився, то повернув чуть раніше, а ти що повернув раніше, а ти що, ох, ти такий сякий. І це все є, називається братерство, бунт проти викупу.
Бо всяке незадоволення людини Божої на що-небудь, то є бунт проти викупу. Ну, скаже, а чого б тут бунт проти викупу? Який ж тут бунт? Незадоволення на свій стан здоров'я, незадоволення на свій стан їжі, незадоволення на свій стан жилья, незадоволення на транспорт, незадоволення за обставини, за все. І це все бунт проти викупу. Як може так, так бути, що це бунт проти викупу? По правді так сказати, що взагалі цілковито права життя ніякого не маю. Право, так скажемо, немає ніякого. Але що живу, то живу з ласки Божої. Так каже, каже. Але допіру, окрім того, що живу, то ще, то ще маю надію на викуп, на вічне життя і щастя. Чи може переважати якась сила, якийсь вплив, якісь перешкоди і трудності, чи, чи я можу не радіти цією благодаттю Божою? А якщо, якщо злюсь не, незадоволений, то не радію, бо вона мене не тішить, бо, бо вона не є моїм головним принципом. Бо вона мені так, вона треба і не треба. Чи не, чи не повинно бути головною радістю, що я би жити не мав права, але благодаря Богу, його жертві, викупу, я став дитям Божим, а тепер і маю ще надію на вічне життя, а всі досвідчення, які є служать, то мені вони є корисними, я буду їх брати під увагу, лише буду з того обсервувати, що мені Господь хоче казати. А якщо не, а якщо не задоволений, то не задоволений, то й жертву Христа. Оце так, так, така, дороге братерство, справа виглядає. От такий бунт проти викупу. А навіть за рулем розсердився, а збунтувався. І для того, каже, тут каже народ, вже сорок років, як йшов по пустині, надоїла нам ця вже піща. Це наука про Христа, наука про правду, надоїла. От, не хочеться вже слухати. Ну, що робиться тоді? І е, тут якби говориться, що народ, народ дуже, е, дуже згрішив цим. Люд Божий теж часом дуже грішив цим. Але потім опам'ятовує це, бере, що я неправильно зробив, я не буду так робити. Дуже згрішив. І далі каже так. І промовив той народ до... І каже, і промовляє, ну, а, стишок шостий. І послав Господь, коли народ нарікав, і послав Господь на той народ зміїв сарахів, і вони кусали народ. І померло багато того народу з Ізраїля. Ото бачимо гріх, змія, той, той гріх, який вкусив праматер Єву, він пішов увесь серед людський, і то якби та зараза. І ці змії або цей гріх постоянно, постоянно кусає, жалить. І це жало ще від початку, від Єдема, ще аж до цього часу є. І цей бунт може в будь-який час виявитися, може В людині якби проявитися. Бо ця зараза лежить, в людині вона є. Бо якби, якби це е, говорилося, що хтось міг би без цього гріха бути, то він був би вилікуваний. Але наразі ніхто не вилікуваний. Наразі всі цією заразою заражені. Тільки що вона може вспихнути, а можна її гамувати до якогось часу. І для того в такому разі тут, якби говориться, дуже народ, е, значить, е, цим згрішив і дуже багато повмирало. А що? Посредством цього бунту, посредством незадоволення. Цей гріх почав кусати, злість, ненависть, нарікання, ропот, і цей гріх почав що більше кусати, кусати, і духовно став вмирати. То незадоволений, то, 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 не, то спори, то ненависть, то злість, то подібно. І це все, оцей, цей яд розширювався, розширювався і наповнив особу, і вона стала повністю, якби, цим ядом е, отруєна. Але тут далі говорить так. І прийшов Господь, і послав Господь, ага, читав, сьомий, і прийшов народ до Мойсея та й сказав: згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе. Молися до Господа, і нехай він забере від нас цих зміїв. І молився Мойсей за народ. Отут знову, дороге братерство, бачимо, що е, який народ, який той Мойсей був е, покірний, і як народ розумно поступив. Каже, згрішили ми. Коли як хто... Трудно зараз знайти таку людину, яка скаже, знаєш, брате чи сестро, я згрішив, я недобре зробив. Молися, помолися за мене. Чи брати і сестри, ну на зібранні свідчень кажуть, помоліться за мене, я, я ошибку зробив. Мало так можна знайти. Все обично так, ну, вроді би добре, але то дійсність не так. От, я маю слабості, я маю трудності, на зібранні свідчень часом просять, брати і сестри, помоліться за мене, бо я маю трудності, я маю клопоти. От. Бо, бо та, той гріх є кожного, але та зараза, вона може бути пригашена, а може проявитися. От, вона так, така то сила, що людина в настоящий час не може без його. Вона якби знаходиться під, повинна контролювати його, але в будь-який момент воно може вспіхнути. От, і для того оця, каже, згрішив я. Народ каже, згрішили ми. І для того Мойсей е, представив справу Богу. От. І то, і то, дороге братерство, представив справу Богу, і то як найкраще. Як найкраще. Значить, ну, теж трудність. Коли хтось когось просить, щоб помолилися до Бога за мене, щоб і то, то той, котрий вислухав, то должен, повинен так представити перед Богом, як найкраще, як, як на кращому лиці цю людину представити перед Богом. Як, так, щоб воно було, щоб якби тут Мойсей, Мойсей представив як міг, як найкраще до Бога. От. Бо каже, і сказав, е, значить, і молився Мойсей за народ.
Тобто Мойсей помолився за народ. І що сталося? І сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа і вистав його на жердині, і станеться кожний покусаний, як погляне на, то, на нього, то буде жити. Ну і е, тут, братерство, немає сумніву, що це був образ. Бо змій, то каже, як Мойсей вивісив змію в пустині, так повинен бути вивісений син людський. От. Яку тут ми можемо, дороге братерство, собі взяти науку? Що коли ми якусь покусані гріхом, а ми всі є їм покусані часто, бо часто просимо один одного і молимося один за одного, і коли ми є так покусані, то ми завжди, дорогі брати і сестри, просимо помочі якоїсь, якоїсь допомоги. І ця допомога може приходить, бо так як то було тоді в пустині, що той, що є покушений, то він може вже часом і голови не може підняти. Він не може повернутися, його треба взяти за голову, повернути до того змія мідного, бо він сам не повернеться. Тобто, все-таки є такий принцип, що той змій та представляє нашого Господа Христа. Тут не, не є показано, чого, брати, не є показано тут, значить, ані голуб не показаний, ані телець не показаний, а змій показаний. Хай би такий голуб був гарний, щоб на голуба подивитися. Хай би подивитися на тельця, на змія. А чого? Тому що, значить, саме тут, значить, що змій сам по собі представляє гріх, злість, всяку подлість, біль, терпіння. І для того тут, значить, перше всього, людина, котра покушена гріхом, мусить признати, що, значить, мої вчинки, мене, добрі мої вчинки, в принципі, мене не спасуть. Мене спасе викупна жертва Христова. Він за мене заступився, він, він за мене став прокляттям, і всі мої недосконалості в павшості хай будуть посчитані на ньому. Він хай буде за мене тою жертвою. Хай він буде, значить, як би сказати, заступником моїм. Хай він буде причиною мого визволення. Каже, ранами ми його вилікувались, наші гріхи він на собі поніс. І коли такий здоровий розсудок приходить, що мій відкупитель живий, і він мене, він мене, е, що, не, що я є грішний, я є з Адамового роду проклятого, бо, але все-таки Господь мій Бог мене любить не з причини мого власного зусилля, а з причини, що мій, дорог... мій відкупитель, мій Христос взяв мої гріхи на себе. І для того я полагаюсь, надіюся, що Його ціна, Його викупна жертва покриває мої недосконалості, впадки. І для того гріхи мої всі на ньому є положені. І для того таке, таке розуміння приводить до глибокої покори, приводить до глибокого вшанування Господа Бога. А Бог каже, добре ти, моє дитя, кажеш, що власними зусиллями не збавишся, але коли віриш, що Відкупитель Ісус Христос вмер за тебе і взяв всі твої провини на себе, на ньому, на ньому вони посчитані. Він їх несе. Те, що ти не, не в силах, вони його покриті його, е, його жертвою. Хай вони будуть на ньому. І для того тоді таки, в такому стані дитя Боже знов примирається. А каже, прости, Господі, раді жертви викупної, дорогоцінної крові Сина Твого. І, і тоді каже, знову апостол, як апостол Павло каже, значить, я же той же самий. От. І дякую Господу Богу за мого відкупителя Ісуса Христа. І для того бачимо, дороге братерство, що, що в такому, в такому разі е, люд Божий на цій підставі знаходить стан виправдання, узнання, або ласку Божу знаходить у Божих очах. От. Бо добре розуміє, що він є вжалений тим гріхом, і добре розуміє, що тільки споглядання на свого відкупителя може, може збавить і простить Бог гріхи. Бо той, що взяв гріхи наші і роду людського всього, на ньому вони посчитані наші недосконалості, він їх взяв на себе, і для того е, повинні бути вдячні нашому Богові Небесному, вдячні і нашому Спасителю, що Бог такий план накреслив, а Ісус як виконавця виконав той план. І для того маємо привілей, і будучи людом Божим, хоч можемо довго по цій пустині йти, і довго не входити до тієї землі ханаанської, але все-таки ми, ми тут, як відчитували, є добрі поради, добрі застереження, добрі науки, що люд Божий все ж таки під проводом Господа Ісуса Христа, під Його, під Його дорадою, наукою, під Його просьбою, під Його делікатністю, ніжною ласкою ми є проваджені. І дякую за братерство, за те, що Бог дав цей привілей нам сьогодні послухати. Дякую за, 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 за це зібрання, за спільність. І хай Бог нас всіх благословить.
Дякую.